Береш в руки гітари, знаходиш підвал для репетицій, починаєш що грати, ну, не знаю, там, Металіку, наприклад. Ти приходиш на завод і кажеш, що на моє місце є фахівець, який дійсно буде переживати за виробництво, а не буде писати пісні там десь поміж гресленнями. Ми всі спостерігали, як дуже швидко поперевзувались наші артисти. Якось хопа! Блін, фокус-покус, як так сталося? А де ви 8 років? У мене там перше питання до деяких артистів: а де ти був в лютому 22-го? Мені кажуть, ну не всім же ж воювати, кажу, а що тоді було треба робити? Абсолютно нам все видали, сказали, сидимо тут, сидиш собі так само, в рацію чуєш, зустрічаємо колонну, на провокаційний вогонь не відповідаємо. Сидиш і думаєш, знову такий, зі мною відбувається, що серйозно? Там на позиціях з бійцями, коли твій концерт може тривати добу або 2 доби, бо ти зайшов на позицію, а вийти, наприклад, вже не можеш. Ми починаємо співати от прям от все підряд. Хто знає слова, хто не знає. Starlink, Google, відкрили текст, Кузьма Скрябін, старі фотографії, поїхали. Оця наратива «я вірю в ЗСУ», вона ніби тебе відокремлює. Типа, ось ЗСУ, ось я, я в них вірю. Я вірю в ЗСУ, коли ти приносиш їм кожен день всі свої гроші, і тому тебе питають, а чого ти всі гроші їм віддаєш? І ти кажеш, ну тому що я їм вірю. От, в принципі, отак я сприймаю цю фразу.
Мої вітання. Сьогодні у нас в гостях запорізький хуліган, бунтар, поет, музикант, волонтер. Зустрічайте, Арсен Мірзоян. Арсен, я тебе вітаю.
Я. І я вітаю, привіт.
Я із Запоріжжя. Мені здається, що Запоріжжя – то взагалі така кузниця кадрів.
Я думав, ви зараз скажете, мені здається, ми знайомі. Ну.
Настя Оруджева на зйомках у Дурнєва сказала таку фразу: «Єдине класного у Запоріжжі, коли ти з нього їдеш». Я знаю, що ти зараз живеш не в Запоріжжі, але у тебе там залишається мама. Розкажи про неї, яка вона?
Яка вона консервативна, вона залишається в Запоріжжі, в неї там подруги. Я кажу, що мама, пора, може виїжджати. Вона каже, я нікуди не поїду, в мене тут Люда, в мене там Валя, в мене там... Ну окей, кажу, в будь-якому випадку, якщо тобі так комфортно, Добре.
Запоріжжя подарувало цьому світу дуже багато талановитих людей.
Ну, багато. Я можу багато людей талановитих поназивати, всіх виходців, з ким ми колись спілкувались, брали участь. Якщо, наприклад, так торкатись до шоу-бізнесу, то там, починаючи від Стрикала, Альоші, Вадіка Лисиці, Міші Ясінського, і так можна, ну, там багато людей. Я думаю, що на це ще дуже вплинула та історія, що саме в Запоріжжі відбувались всі музичні фестивалі України. Червона рута, Перлини сезону, Таврійські ігри – це все було в Запоріжжі. Хочеш ти, не хочеш, ти все це бачиш в рідному місті. Приїжджають сцени, гурти, музиканти, все це триває дуже багато часу, ти постійно бачиш, як відбуваються відбіркові тури, бачиш молодих, бачиш, береш потім в руки гітари, знаходиш підвал для репетицій, 18 гривень в місяць, як, ну, я пам'ятаю. І починаєш що грати, ну, не знаю, там, Металіку, наприклад. <laughs> В принципі, якщо згадувати і вокальну студію Євгена Артем'єва, то, ну, багато у нас і напрямків було, і від хіп-хопа до поп-музики, і рок-фестивалів чимало було проведено.
Ви потрапили у шоу-біз. Хто за цей час вас під час війни здивував приємно і неприємно?
Тут різні історії. Ми всі спостерігали, як дуже швидко поперевзувались наші артисти. Ми всі згадували історії з квотами, ми всі згадували, як продюсери російськомовних артистів ще в ті часи відстоювали цю позицію і намагалися керувати квотами. Ця спекуляція спостерігалась. Суспільство спокійно собі ходило на концерти російськомовних виконавців. А в 22-му році якось хопа, блін, фокус-покус, як так сталося? А де ви 8 років? А де було суспільство, яке їх виправдовувало, а тепер воно їх не виправдовує? Якийсь такий сторонній персонаж вилазить, якого ніхто не знає, і тут раптово він починає співати. У мене там перше питання до деяких артистів: а де ти був в лютому 22-го? Мені кажуть, ну не всім же ж воювати, кажу, а що тоді було треба робити? Не всім же ж воювати. Ну слухайте, там теж не професійні бійці, там звичайні хлопці є звичайні за фахом. Коли ти приїжджаєш на різні ділянки до, скажімо, формувань ТРО, які там немає військових. Військові ними командують, керують, але там звичайні люди і І вони вже там, наприклад, рік на війні, і він би з задоволенням з ким би помінявся. І приїхав би тут і працював би. І, ну, є люди, яких, ну, хлопці, яких війна затягує. Тобто вони не повертаються, вони відчувають вже себе там комфортно. Війна затягує. Мене от нещодавно я спілкувався з командиром одного ССО, і ми з ним розмовляли на цю тему, і ми тоді були присутні, коли визволяли Херсон саме в той день. Тому ситуація різна. Є ті, хто з задоволенням би помінявся і вступив би те місце і сказав би: слухай, давай я буду зараз відкривати ларьок, там в мене буде випічка, кава, а ти поки за мене там Бредлі поремонтуєш, або там, не знаю, або з гаубиці постріляєш.
Ви самі пішли в військкомат. Вам доводилося багато разів брати зброю.
Багато не доводилось. Це більше стосується, може, 17-го року, 15-17 рік. В 22-му це було безпосередньо в Києві, коли вже Київ був під загрозою оточення. Ми з Положинським приїхали в Київ і приєднались до підрозділу. Нам абсолютно все видали, сказали, сидимо тут, сидиш собі так само, в рацію чуєш, зустрічаємо колонну, на провокаційний вогонь не відповідаємо. Сидиш і думаєш, знову такий, зі мною відбувається, що серйозно. В телеграм-каналах з'явилися об'єднані такі групи, які керували ресторанами, що, в принципі, ресторани знали, де брати продукти, хто їх як і возить. Ми з Положинським просто заїжджали на склад, наприклад, вранці, грузились продуктами, заїжджали, відгружали ресторан. Вже по обіді ми забирали готове і там везли, наприклад, в шпиталь. Поки ми все це розвозили, приїжджали додому, вечеряли і виїжджали в ніч на чергування. Все, то так проходив у нас, я назвав це День бабака. Ти встаєш кожен день, тобі знов все це не віриться, якийсь бред, але нічого не поробиш. Ми розуміли, що ми зараз віддаємо хто що може. Нам було треба закривати якісь позиції по військовим, ми вже брали кредити. Якщо ми щось приносили там до себе на склад, на складі у нас збиралось по 3-4 командира бригади. І ми не могли конкретно одному щось передати, що вони приходили, і ми казали, отут самі. І вони отак самі ставали. Так, я беру дальноміри, взяв дальноміри. Ти, так, ти береш дрон, ти там то. Раз дивляться там тепловізори, нічники, там ще щось. Вони всі розуміють, що їм це теж дуже треба, але потім вони кажуть, ні, давай це віддавати Кліщу, бо якщо зараз ще з Чернігова прорвуться, ми взагалі не вигрібемо. Вся та гуманітарка, яка йшла, і, наприклад, там Вітя Сідлецький, наш товариш, я не знаю, як він проривався крізь оточення в Чернігів до свого друга Кліща. Всю провізію, яку вони завозили, Кліщ роздавав просто людям, бо людям не було що їсти. А везли ж все військовим. Він роздавав просто людям, тому що Чернігів в оточенні.
Проривались в Чернігів одиниці. Ну, серед них наш друг Вітя Сідлецький. Він так само приїжджав на своєму течику, грузився на складі і посміхався і казав: Вітя, може не треба, я прорвусь. І так щоночі він вертався, щось там розказував. І це була така справжня консолідація суспільства. Ми всі об'єднались.
У вас дуже свідома громадянська позиція, хоча ви виїзний, у вас троє дітей. Де перебували ваші діти? За кордоном на початку війни?
На початку ще не за кордоном, бо не було чіткої ясності, а що і як за кордоном буде відбуватись, тому Тоня з моєю малою, з Ніною, були в Яремчі. Мої сини ще перебували в Запоріжжі, тобто в Запоріжжі ще спостерігали. Тобто там такої активності не спостерігалось по Запоріжжю. Всі були просто на зв'язку, всі мої знайомі в Запоріжжі. Я намагався людям пояснити, що і як відбувається, де ми, якщо що, зустрічаємось.
Ні ти, ні я, ніхто не знаєм, чому все так. В долоні твоя рука, спасіння в твоїх очах. Якби колись я зміг, як пробачають зимі мокрий сніг, просто скажи мені, що я встиг, що я встиг. Алло, привіт, кажи, який в тебе манікюр? Я вийшов на перекур, ніхто не почує нас.
Багато пар за часів війни розлучилися. Ви з Тонією тримаєтесь.
Це погано, да, що розлучились. Не можна. Тим паче під час війни я вважаю, що це дуже неприпустимо, бо стресову ситуацію всі приносять по-різному, і ти маєш бути поряд і підтримувати свою людину.
У вас з Тонією є довіра? Чи знаєш ти пароль від її телефону, наприклад?
Знаю, ну, знаю паролі від телефонів.
У вас чудова донька, і у вас ще...
Теж знаю паролі, да.
<laughs> Супер. І у вас два дорослих сина, у яких зараз такий непростий переходний вік. Про що ви з ними спілкуєтесь? Які цінності ви їм вкладаєте під час війни, щоб вони виросли справжніми чоловіками?
Ну, про різне. Син, в принципі, знаходиться зараз в стані активного спостерігача. Я не Його ні в чому не обмежую, але можу чітко казати, як було колись у віршику, що таке погане, що таке добре, але вже зі своєї колокольні, і не тільки зі своєї, в принципі, в мене для цього є мої друзі, які в компанію яких він теж так само потрапляє, бо він вже дорослий. З вихованням треба бути обережним, бо зараз так склалося, що жінки кажуть, що чоловіки не ті пішли. То одразу питання до жінок. Ви ж мами, це ж ви їх виховуєте. Ви з них робите от те, що вам не подобається, а потім кажете, що чоловіки перевелись.
Арсен, зараз з'являється дуже багато талановитих виконавців. Хто став для тебе хедлайнером твого серця, тому що дуже багато крутих пісень з'явилося?
Я думаю, скажіть, що за все люди трошки помітили, що зі мною в турах іноді з'являвся на сцені Сергій Асафатов. Це, так можу сказати, якщо ми говоримо про талановитих молодих виконавців.
Чи змінився ваш плейліст за час війни?
Не те, щоб змінився мій плейлист, змінився, може, плейлист, який ми граємо. Додалося більше пісень якихось справжніх. Зараз дуже багато несмаку в творчості і в піснях. А хочеться саме тих справжніх пісень, тому ми дуже часто виконуємо пісні Володі Івасюка, пісні Василя Гонтарського, Чубая. Ну, тобто, щось таке дійсно справжнє. І, скажімо, там на позиціях з бійцями, коли твій концерт може тривати добу або дві доби, бо ти зайшов на позицію, а вийти, наприклад, вже не можеш. Або чекаєш, коли буде наказ, або буває, що по тобі починає працювати арта з всіх видів, бо вони приблизно знають, де пересуваються військові, відпрацьовуючи квадрати, відпрацьовуючи, в принципі, над тобою постійно літають ворожі пташки. І Ми починаємо співати от прям от все підряд. Хто знає слова, хто не знає. Starlink, Google, відкрили текст, Кузьма Скрябін, старі фотографії, поїхали. І все.
Ви зараз пишете, готуєте альбоми?
Зараз вже майже готовий альбом. Немає такої, знаєте, як раніше готувався альбом, він готувався концептуально, під нього готувалась програма, ми про щось говорили в альбомі. Зараз це пісні, які в них живе сьогодення, просто історії закарбовані в піснях, і це історії, які відбуваються зараз з нами. І так само така собі пам'ятка про ті події, які довелось пройти, побачити.
Зараз небагато роботи. Чи пішли з вашого життя корпоративи, концерти? Вони благодійні, чи вони мають якусь таку матеріальну запоруку, щоб забезпечувати бізнес?
Скажімо, всі концерти майже зараз благодійні. Корпоративи, якщо вони є, у нас навіть доходить до, ну ми так жартуємо, дзвонить там мій товариш, каже, в мене 50 років, чи міг би ти виступити? Я кажу, ну звісно, можу, там, кажу, Віталік, робив. Він каже, гонорар. Я йому там кажу, 2 тепловізора. І все. Це ми так розмовляємо про гонорар. Я йому просто кажу, можеш грошима дати, можеш щось тобі. Я йому даю ссылочку, кажу, ось конкретна модель, скільки вона коштує, щоб ти бачив, що там мова йдеться про ось таку суму. Хочеш, можеш їм оплатити, я просто потім приїду до людей в офіс і заберу їх. Або в нас є певні, скажімо, замовлення від тих підрозділів, які знаходяться, ну, конкретно на позиції. Наприклад, в якомусь місці, умовно, на ділянці фронту знаходиться 3-4 бригади. Ми розуміємо, що сюди ми їдемо, тут працює третя штурмова, їм треба медевак, з ними в парі працює авіарозвідка Тера, їм треба дрони. Тут у нас стоїть 93-ка, їм треба там тепловізори. І в нас з собою завжди є гітара, то ми можемо ще і просто так, щоб і настрій підняти, і на пару днів залишитись в Бахмуті або під Бахмутом.
Але що ви відчули, коли ви поїхали під Бахмут, коли ви потрапили під обстріл, коли ти розумієш, що у будь-який момент втратиш життя?
Я вам так скажу, що під обстріл ми попадали ще і в 2014 році, і в 2015-му в Пєсках, і 17-й сектор М. Змінилося самосприйняття, бо в ті роки, якщо брати з 2014 року, війна була трошки не така, скажімо. В ті роки максимум, що застосовувалося, це ВЛР, СЗВ, ГРАД, залпового вогню зброя. Зараз вже небезпеку більш за все складає авіація ворога, це керовані авіабомби і фугасні авіабомби. Це дуже потужна і дуже небезпечна зброя, сховатися від якої майже неможливо.
Чи змінилося ваше оточення за часів війни?
Оточення, ну, звісно, потрохи, да. Даже суттєво змінилося, я б навіть сказав. Люди як кораблі, отак. Хтось як відчалює собі від нашого берега, <laughs> так що і все.
Кращі друзі для вас, які вони?
Кращі друзі чесні.
Так. Це дуже добре. Всі кращі друзі залишилися з вами.
Всі, хто лишився чесним зі мною, лишається зі мною. Якщо я відчуваю, що людина, там, наприклад, із почуття такту, чи, ну, він так вихований. Я кажу, слухай, лучше кажи щось, ну, типу, погане, але правду, бо так діалогу не буде. Твоя порядочність нікому не потрібна. Зараз така історія, що або ти на виворіт, або вибачаюсь.
Друже, скажи мені, скільки разів ти чув, все буде добре, втім, я вже й сам забув.
У вас дуже гарний фізичний стан. Я знаю, що ви дуже багато займаєтесь спортом, велопробіги, якісь там тріпи.
Spartan Race.
Супер. Звідки стільки здоров'я?
Я ще зараз прорекламую федерацію Spartan Race і Характер Парк.
Звідки час, щоб так займатися своїм здоров'ям?
Звідки час у всіх є, я вас запевняю. Ну, його не важко знайти.
Тобто ми керманичі свого часу, так?
Так, вставай раніше, не знаю. <laughs> Ну, в принципі, якщо я щось там не встигаю, я намагаюся вставати раніше. Якщо мені кажуть, що виїзд о 6 ранку, я вибігаю в 5. Я все рівно знайду собі ту хвилину.
Час на себе.
Да. Справа звички. Треба просто звикнути. Це як, я вибачаюсь, є погані звички, але звичка є звичка, хороша вона чи погана, вона є звичка, її треба в собі виховувати, і потім ти без того нікуди не дінешся. Тобі вже, ну, якось ти не можеш вже без цього. Ти виходиш, у тебе на вулиці стоїть три пари кросівок на різні забіги, там крос, трейл, ще щось, і мокрі. <laughs> Тобто ти в будь-який момент можеш над собою познущатися.
Арсен, я отримала суцільне задоволення від спілкування з вами, <laughs> з людиною творчою, розумною, харизматичною, талановитою.
Все, я пішов.
Я взагалі зараз розумію, що українці тут дуже крута нація. Останнє запитання. Ваше побажання українцям.
Згадати лютий 22-го, згадати 14-й вже, може, і не згадають, але тоді те ж саме так і відбувалось. Тому, хто забувся про 14-й рік, згадайте лютий 22-го, і як насправді відбувалось Консолідація суспільства. Зараз люди трошки відсторонились, і, до речі, оця наратива «Я вірю в ЗСУ», вона так само на це впливає. Я вірю в ЗСУ, вона ніби тебе відокремлює. Типа, ось ЗСУ, ось я в них вірю, все. І така історія. Ти або частина ЗСУ, тоді я розумію, про що ти говориш, коли ти кажеш «я вірю в ЗСУ». Я вірю в ЗСУ, коли ти приносиш їм кожен день всі свої гроші, і тому тебе питають, а чого ти всі гроші їм віддаєш? І тоді ти кажеш, ну тому що я їм вірю. От, в принципі, отак я сприймаю цю фразу.
Дякую вам. Побачимось на концерті.